Подивися, чи персики є. Ті, що вчора були. Buongiorno!
زي الشيخ اللي وحشة كده. زي الشليج كده بيبقى فاهولي برضه بتمسك فيه يا باشا الموسم كله والديسكات والعنب والحاجات دي.
Так, дев'яносто дев'ять. Вже тих нема, що я вчора брала, бачите? Один е, нема. Отих я не люблю. Оці не люблю. Вони коштують один дев'яносто дев'ять, і я їх брати не буду. Ці жовті коштують один сорок дев'ять, я їх брати не буду. Оці, цей виноград дуже сильно смачний, солодющий, але я його брати цього разу не буду. Може, оці взяти? три євро. Йдемо в середину, подивимося, що є в середину.
نسيب الكلام ده بره كده ولا إيه؟ نسيبه بره ولا إيه؟
Середину.
الخيار.
В середину, в середину. Вони мають бути гладенькі. Оці такі рашпаті, вони мені не подобаються рашпаті. Де ж їх нема? Все, бачите? Ага. А їх вчора мало було. Оці от зимові. Зимові, вересень, вересень, жовтень, оті будуть три євро, білі. Вони мені не подобаються. Цей теж інакший смак. три євро, теж вони інакші є. І от грушки ті, що я вчора брала, один сорок дев'ять. сорок. Я вчора брала два дев'яносто дев'ять. Ціна вже трошки впала. Ну, я їх маю багато. Яблуко в нас дорогі в Італії. От бачите, які яб-, яка ціна на яблуко. А люди беруть, бо яблуко хочеться. Ви знаєте, хочеться з'їсти яблуко. Бульба є. О, бульба, ціни нема. Е, Ува, це виноград один дев'яносто дев'ять. Ну, що мені взяти? Треба щось взяти. Ренат, ренати. Оці, я, знаєте, пам'ятаєте, в Україні <laughs> ренати були колись. Та вони ще й зараз є, такі зимові яблука. Ну що, сливок я не хочу, нічого я не хочу. І хо-, і встидно йти, бо я тут завжди приходжу, як пішла, відео зняла і нічого не купила. М-м-м-м-м. Не хочеться мені. М, Не знаю, може ці взяти з кілограмчик. А що там було на, на вулиці? Я не пам'ятаю, що було на вулиці. Бачите, які величезні, по сімнадцять кілограмів такі от великі. Може, мелони взяти? Напевне, оцей візьму такий, самий оцей здоровий, гарний. Оцей візьму. А-а-а-а-а. Vediamo, vediamo. Sto guardando, ora voglio prendere. È grande scelta, non lo so che, che devo prendere. Melone prendo. Melone.
Дивіться, які знижки знайшла я шоколад, хотіла більше взяти, але занесла назад. Зараз вам покажу. Це я взяла для машини. Машину я вже одне таке маю, ще одне для моєї машини. Скло закривати. Воно ось так виглядає. три євро. дев'яносто дев'ять оферта. Це в машині лишу. Е, не буду додому брати, тому що десь колись хочеться. Отака сметана, вона свіжа з холодильника. Це теж. Підсокері взяла. Ось тут підсокері я взяла. І тут я взяла два манго. Знову я взяла два манго, щоб достигали, бо вони зелені. Взяла ось такий шоколад дуже дорогий. три п'ятнадцять. А якщо ви хочете взяти дев'яносто процентів, дев'яносто дев'ять процентів ді какао, то коштує три п'ятдесят. Треба чекати, коли буде знижка. Оця вісімдесят п'ять заплатила три п'ятнадцять. Іду, іду, дивлюся, є шоколад ось такий. Велика знижка. Зараз я вам покажу, але я її зараз його віднесу назад. Тому що я передумала брати. Де він стоїть? Ось тут він стоїть. Це Модіка. Всіх сициліанців і джі пі. Хто мене дивиться зі Сицилії, подивіться, який шоколад у вас продається. В нас продається, був колись сто грам, тепер зробили вже вісімдесят. То зі солю, сіль, з морською солею, оцей. І още такий от є з агрумами. Подивіться, яка велика знижка. шістдесят два відсотки знижка. І я не знала, яку брати. Чи мені брати ось тими з, з аранчами і лимонами, чи мені брати зі сіллю. Але прочитала інгредієнти і зрозуміла, що тут менше жиру, менше цукру, всього-всього менше. Але віддаю назад, тому що оцей шоколад, він, він ще є набагато смач... не то, що смачніший, він набагато якісніший. Дивіться, ви тільки гляньте. Зараз я вам покажу. Отут прирівняла, бо я дуже люблю складники читати. І ви подивіться. Е- Лінд. Бачите, скільки він має? Яка різниця тут, а яка тут різниця? От я вам потримаю і ви подивитеся. От, оцей от, оцей Дімодіка. Бачите, скільки жиру має? тридцять один і двадцять п'ять. тридцять один і двадцять п'ять. А той має сорок шість, двадцять вісім. А, карбоїдраті. Ага, от, от я хотіла, це не справа в жир, бо жир, він, оцей жир, він з какао, він дуже корисний. От карбоїдраті і цукрі треба боятися. Тут має тридцять і двадцять п'ять, ось тут, бачите, Дімодіка. тридцять і двадцять п'ять, а цей має, ну, тільки двадцять два і п'ятнадцять. Значить, оцей Ліндт треба брати. Хоча він три п'ятнадцять коштує, але тут дуже складники дуже добрі. Какао, бачите, особливо, щоб було, саме основне, pasta di cacao має бути. Pasta di cacao, оце дуже сильно основне. І так само burro di cacao. Оце burro di cacao, дешевий шоколад, він цього не має. І навіть ось тут нема burro di cacao. І через це я думала взяти е, з Модіки взяти три штучки. Злакомилася, бо, бачите, два п'ятдесят коштувало за дев'яносто дев'ять, але ні, візьму тільки один з, з морською сіллю і все, йду на касу. А цей, як буде гарна знижка, то треба буде мені, щоб хоча два вісімдесят коштували, то я піду і м, куплю багато. Бо я цей шоколад їм завжди, і мені треба, щоб мені настрій піднімався. Піднімався настрій від шоколаду. А, а, бо прийде, бо прийде депресіоне, і, і тоді таблетки треба пити. А я таблетки не хочу пити. Що тут? Знижка є, о, той, що я купляю деколи. Але я з лимоном купляю, естета з лимоном. Там він теж не дуже добрий, тут зі стевії, бачите, стевія написано. Він коштує один дев'яносто дев'ять взагалі-то, зараз один сімдесят. Чуть-чуть маленьку знижку зробили. Ось він є, о, з лимоном. Але чого він мені не подобається? Тому що тут теж я прочитала, бачите, стевія написано. Стевія ліпше собі самі додати тільки стевію. А тут тільки стевії нема, щоб тільки стевія була. Я читайте завжди складники. Добре, дали вам настоящий чай з листочків, це дуже добре, чорний чай з листочків. О, estratto di sapità. От дали вам штучний запах. О, estratto di sapità, eritritolo, оце все штучне є. Сік з лимона з концентрату, ви собі в хаті можете самі дати со, витиснути лимон, aromi, dolcificante, acido citrico. І оце все, едулькоранти, ото все воно не повинно бути. Бачите, то вони дуже тут багато давали. Я як вдома роблю, то я даю зелений, даю чорний чай, лимон і стевія. Три речі. Три речі я даю, а тут аж цілий список дуже-дуже великий. Я перестала цей чай брати. Кілька днів назад ще взяла один, все, баста. Йдемо на касу. Все, що хочете, тут є. Багато всього. Оті от дуже наші кантучині, бачите? два євро коштують, два сорок коштували. І джі пі, це типічне наше, з вином п'ють, солодке вино, е, таке, знаєте, солодке вино, його пхають, навіть в ресторані воно продається. Воно дуже сильно смачне, воно має там мигдаль всередині.
Пиво, скільки пиво коштує? От пиво, всяка така от знижка є, одинадцять процентів. Ось таке пиво за один тридцять вам віддадуть отаке пиво. У мене пива дуже сильно багато в хаті є. Майонез, я пива рідко п'ю, я люблю дуже пиво, але я рідко п'ю. один п'ятдесят майонез. Майонез взагалі стороною обходжу, десятою стороною обходжу. Все для комарів тут є. Все, що хочете. Знижки великі є. Великі знижки є. О, брьош такий, як в Сицилії. З морозивом їдять. Але тут стільки всього є, що це ужас. Я як прочитала, що там входить в середину Сицилії, всіх сициліанців сьогодні. Я, хто з мене з Сицилії дивиться, вони оце морозиво на сніданок з морозивом їдять. І ви тільки гляньте, що тут написано. Один раз я прочитала, я чуть не впала в обморок. Дивіться, от що тут написано. Дивіться, ви тільки но гляньте. Мука, цукор, жир, е, смалець, не жир, а смалець. Strutto – це смалець, яйця, цукеру, дістрозіо, сорбітоліо, це все-все шкідливе. Емульсіоні, моно і навіть є емульгатор Е чотириста сімдесят два. Це саме-саме найшкідливе, яке може бути. Аромі, куркума дали, щоб жовте було, і навіть альколь, contiene alcol. Ви бачите? Входить алкоголь. Ужас, що ми їмо, ужас, що ми їмо. Йдемо на касу. Сьогодні вам ціни. Кіндер-сюрприз один шістдесят, два п'ятдесят коштують. А чого ж вони такі вже дорогі? Скільки тут штук є? Три штучки, щось подорожчали, буде по два дев'я-, по, по один дев'яносто. Кіндер Буено один двадцять. З нутеллею отакі, отакі. Це ціни для тих, хто не живе в Італії, щоб собі прирівняти. Ось так. Так, за усе, за те, що ви бачили, я заплатила чотирнадцять п'ятдесят. Тут все, що ви бачили. Тут я зайшла і купила продукти. Продукти. <laughs> Купила два кавуни. Не кавуни, а як вони, гарбу-, не гарбузи, а вони називаються дві дині жовтих. Плюс ось такі кольорові, м, як вони називаються, сині, і заплатила п'ять євро. А ці помідори знайшла вчора, я їх купила, я їх забула забрати з багажника. Помідори Соренто, Соренто називається. Побачимо, які вони будуть. Їдемо додому.